Вправа тисяча шістсот сорок два. Запиши звичайний дріб у вигляді десяткового та виконай ділення. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. Треба три четвертих поділити на нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Ну, спочатку запишемо три четвертих у вигляді частки. То ми записуємо, що це дорівнює. три четвертих у нас буде три, що ділиться на чотири. І це треба розділити на нуль цілих двадцять п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо три ділити на чотири, щоб знайти, який це буде десятковий дріб. Записуємо тоді три, що ділиться, що ділиться на чотири. Ну що ж, три менше, ніж чотири, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Тепер дописуємо після трійки нуль. тридцять ділимо на чотири, це буде сім. сім на чотири – двадцять вісім. Віднімаємо. тридцять мінус двадцять вісім – це два. Дописуємо нуль. двадцять ділимо на чотири, це буде п'ять. п'ять на чотири – це двадцять. Віднімаємо. Залишок у нас буде рівний нулю. Ділення завершене. Ну і записуємо, що три четвертих тоді запишеться в вигляді десяткового дробу як нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Так, і це треба розділити на нуль цілих двадцять п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб виконати ділення, нам треба перенести праворуч кому на три розряди в діленому і дільнику, щоб частка не змінилась. Якщо ми перенесемо, то тут у нас буде в діленому сімсот п'ятдесят, що ділиться. Ну, а тут, якщо перенесемо, буде двадцять п'ять. І це дорівнює. Переносимо. Дивіться, можна сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять, це буде три. Ну і ще один нуль, це буде тридцять. Можна записати, тут місце є. Давайте розпишемо, що це буде сімдесят п'ять, що множиться на десять і ділиться на двадцять п'ять. І це можна записати як сімдесят п'ять, що ділиться на двадцять п'ять і множиться на десять. І це дорівнює сімдесят п'ять, що ділиться на двадцять п'ять, це буде три. три, що множиться на десять, це буде тридцять. Все, ми записали дріб у вигляді десяткового, це нуль цілих сімдесят п'ять сотих, і виконали ділення. Вийшла частка тридцять.
Переходимо до другого завдання. дев'ять цілих сімдесят вісім сотих, що ділиться на одну другу. Ну що ж, записуємо спочатку одну другу у вигляді частки. Отже, записуємо тоді, що наш вираз буде дорівнювати дев'ять цілих сімдесят вісім сотих, що ділиться. Ну, а одну другу ми запишемо як одиниця, що ділиться на два. І тоді це дорівнює. Отже, це буде дев'ять цілих сімдесят вісім сотих, що ділиться. Ну, а одиниця, що ділиться на два, скільки це буде? Дивіться. Одиниця – це десять десятих. Якщо ми десять десятих поділимо на два, то в нас буде п'ять десятих. Ну, або пишемо в вигляді десяткового дробу нуль цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, в даному випадку простіше тут, як не дивно, не множити на десять, а ми зробимо так. Ми таку частку можемо поділити або помножити і ділене, і дільник на будь-яке число. І в даному випадку я пропоную помножити і ділене, і дільник не на десять, а помножити на два. Тоді у нас дільник буде нуль цілих п'ять десятих, що множиться на два, буде одиниця, а на одиницю дуже легко поділити. Тобто записуємо, що це дорівнює. Давайте я перенесу сюди. Отже, записуємо тоді ми дев'ять цілих сімдесят вісім сотих помножимо на два і пишемо поділити, і нуль цілих п'ять десятих ми помножимо на два. І тоді це дорівнює. Ну, дев'ять цілих сімдесят вісім сотих будемо множити на два. Давайте я в стовпчик перемножу. Записуємо дев'ять цілих сімдесят вісім сотих, що множиться на два. Множимо. вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, сім на два – чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять на два – вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять. Так, ставимо кому, два знаки відділяємо і записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює дев'ятнадцять цілих п'ятдесят шість сотих, що ділиться, знов таки нуль цілих п'ять десятих, що множиться на два. Ну, п'ять на два це буде десять, так? Але тут у нас є кома, один розряд треба відділити, то це буде одиниця. То ми записуємо, що це буде дев'ятнадцять цілих п'ятдесят шість сотих, що ділиться на одиницю. Ну або вийде, звичайно, дев'ятнадцять цілих п'ятдесят шість сотих.
Добре. Тобто одну другу ми записали у вигляді десяткового дробу, це нуль цілих п'ять десятих. Ну і виконали тоді ділення, але замінили його на множення. Так буде простіше. Переходимо до третього завдання. п'ять, що ділиться на вісім, треба розділити на нуль цілих дві десятих. Ну що ж, спочатку запишемо тоді дріб у вигляді частки. То записуємо, це буде п'ять, що ділиться на вісім, і його треба розділити на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тепер нам треба п'ять поділити на вісім, щоб дізнатись куточком, чому це дорівнює якому десятковому дробу. Ну що ж, давайте записуємо. п'ять, що ділиться, що ділиться на вісім. Отже, п'ять менше, ніж вісім, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Дописуємо нуль, п'ятдесят ділимо на вісім, це буде шість. шість на вісім – сорок вісім. Віднімаємо. Різниця у нас буде два, дописуємо нуль, бо ділення не завершене. двадцять ділимо на вісім, це буде два. вісім на два – це шістнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус шістнадцять – це буде чотири. Ділення не завершене, дописуємо нуль. сорок ділимо на вісім, це буде п'ять. вісім на п'ять – це сорок. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Так, що ділиться, залишається на нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, виходить тоді, що п'ять восьмих – це десятковий дріб нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Ну а зараз як нам виконати ділення? Нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику, щоб частка не змінилась. То ми записуємо, що це буде дорівнювати шість цілих двадцять п'ять сотих, що ділиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, шість цілих двадцять п'ять сотих можна поділити на два і усно. Але дивіться, як буде простіше. шість ми можемо поділити на два, але двадцять п'ять сотих на два погано ділиться. То ми запишемо цей дріб шість цілих двадцять п'ять сотих, запишемо як шість цілих двісті п'ятдесят тисячних, бо це одне і те саме нуль після коми можна дописати. То ми записуємо, що це буде дорівнювати шість цілих двісті п'ятдесят тисячних, що ділиться на два. Ну а зараз шість ділимо на два, то це буде три цілих, а двісті п'ятдесят тисячних ділимо на два, це буде сто двадцять п'ять тисячних.
Добре, тобто п'ять восьмих у вигляді десяткового дробу ми записали, це нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних, виконали ділення, і частка в нас дорівнює три цілих сто двадцять п'ять тисячних. Переходимо до останнього, четвертого завдання. одна ціла сорок п'ять сотих, що ділиться на п'ять шістнадцятих. Ну що ж, в даному випадку давайте ми спочатку запишемо п'ять шістнадцятих у вигляді частки. То записуємо, що це тоді дорівнює одна ціла сорок п'ять сотих, що ділиться. Ну, а тут ми запишемо як п'ять, що ділиться на шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде одна ціла сорок п'ять сотих, що ділиться. Тут уже нічого не придумали, там треба п'ять поділити на шістнадцять, щоб дізнатись, який це буде десятковий дріб. Ну, давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо п'ять, що ділиться, що ділиться на шістнадцять. п'ять менше, ніж шістнадцять, ціла частина частки у нас дорівнює нулю, то дописуємо тоді після коми нуль. п'ятдесят ділимо на шістнадцять, це буде три. шість на три це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на три це три, плюс один це чотири. Віднімаємо. п'ятдесят мінус сорок вісім це буде два, ділення не завершене, дописуємо нуль. двадцять ділимо на шістнадцять, це буде один. один на шістнадцять це шістнадцять, віднімаємо. двадцять мінус шістнадцять це буде чотири. Ділення не завершене, дописуємо нуль. сорок ділимо на шістнадцять, це буде два. два на шістнадцять, шість на два це тридцять два. два пишемо, шість на два це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. один на два це два, плюс один це три. Віднімаємо. сорок мінус тридцять два це буде вісім. Ділення не завершене, дописуємо нуль. вісімдесят ділимо на шістнадцять, це буде п'ять. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, один на п'ять це п'ять, плюс три це вісім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка тоді у нас дорівнює нуль цілих три тисячі сто двадцять п'ять десятитисячних. І це тоді дорівнює. Ну що ж, я звільнив місце. І зараз можемо продовжувати тоді ділення. Дивимося, як нам виконати таке ділення. Нам треба перенести кому на раз, два, три, чотири розряди праворуч. В діленому і в дільнику, щоб частка не змінилась. То виходить, якщо ми тут перенесемо, то треба дописати ще два нулі. То записуємо, переносимо сюди, що це дорівнює. Тобто це буде чотирнадцять тисяч п'ятсот Що ділиться? Ну а тут, якщо ми перенесемо, у нас буде три тисячі сто двадцять п'ять, що ділиться на три тисячі сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо чотирнадцять тисяч п'ятсот, що ділиться, що ділиться на три тисячі сто двадцять п'ять. Ну що ж, тоді давайте будемо ділити. чотирнадцять тисяч п'ятсот треба поділити на три тисячі сто двадцять п'ять. Це буде чотири. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на два це вісім, плюс два це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. Далі один на чотири це чотири, плюс один це п'ять. п'ять пишемо. три на чотири це дванадцять. дванадцять записуємо. Віднімаємо. Так, нуль, нуль, нуль тут буде. нуль, нуль. п'ять мінус п'ять це нуль, чотири мінус два це два, один мінус один нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, зносимо тоді після коми нуль. Так, тут дописуємо кому. І тут дописуємо нуль. Тоді двадцять тисяч ділимо на три тисячі сто двадцять п'ять. Це буде шість. шість на п'ять це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на два це дванадцять, плюс три це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один на шість це шість, плюс один це сім. три на шість це вісімнадцять. Віднімаємо. Так, нуль мінус нуль це буде нуль, нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо, десять мінус п'ять це буде п'ять. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус сім – це два. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус вісім – це один. два, забрали одиницю – це один, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Зносимо тоді ще додатково нуль. тисяча двісті дванадцять тисяч п'ятсот ділимо на три тисячі сто двадцять п'ять. Це буде чотири. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. два на чотири – вісім, плюс два це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один на чотири це чотири, плюс один це п'ять. три на чотири це дванадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює у нас чотири цілих шістдесят чотири сотих. Тобто п'ять шістнадцятих ми записали у вигляді десяткового дробу, це нуль цілих три тисячі сто двадцять п'ять десятитисячних. А тоді виконали ділення, і частка в нас дорівнює чотири цілих шістдесят чотири сотих. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на запис звичайного дробу у вигляді десяткового дробу і ділення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.